Друзі, сьогодні розповідаємо вам історію двох працівників Руслана та Єфіма. Понад 8 років чоловіки працювали разом у Польщі на будівельних роботах. Про таких у нас кажуть майстри на всі руки: плитка, штукатурка, сантехніка. Проте зарплати у Польщі не дуже високі. Штукатури в середньому отримують від 6 до 8 євро за годину. Тож Руслан та Єфім вирішили шукати роботу в інших країнах ЄС. Спершу чоловіки оцінили рівень зарплат в різних країнах, поговорили з друзями, які вже давно працюють, хто в Німеччині, хто в Бельгії. Також дізнались, скільки платять спеціалістам різних професій в цих країнах. Знайомі порадили чоловікам звернутися до нашої компанії. Вакансії знайшли спершу на сайті Лейборд, зателефонували менеджеру. Менеджер Анна розповіла чоловікам, які документи потрібні для працевлаштування, запропонувала кілька актуальних вакансій у Бельгії та Німеччині. На той момент Руслан та Єфім уже звільнились зі старої роботи в Польщі та готові були вирушати. Зараз чоловіки працюють разом на будівництві у Бельгії в одній бригаді. Зарплата 13 євро на годину. Житло – окрема квартира на двох вартістю 350 євро на місяць. Власник довозить працівників до місця роботи за власний рахунок. Новою роботою чоловіки задоволені. Регулярно на зв'язку з менеджером VAV SYNERGY, якщо потрібна якась консультація. Дякуємо нашим працівникам за такий детальний відгук. Дуже радіємо, коли нова робота приносить вам задоволення та хороший заробіток. Працюєте від нашої фірми в ЄС? Чекаємо і на ваші історії також.